Не так давно я вже купував лоти з Америки, а саме двадцять айфонів ми купили лотом, де нам попалися шості, сьомі моделі, восьмі. Деякі з них працювали, а деякі використовували як донори. Замінювали на запчастини, і всі моделі ми продали в цьому відео. І заробили перший профіт. І найголовніше, в минулій частині ми запустили мою глобальну ціль на перепродаж техніки Apple, де ціль з нуля дійти до айфону шістнадцять Pro Max.
До речі, подивіться цю частину про айфони.
А в сьогоднішньому відео нам прийде лот з Америки, а саме двадцять п'ять планшетів, на які ми попробуємо зробити обхід і перепродати за дорожче. А також головне питання, чи вартувало купляти цей лот і чи не підемо ми в мінус у сьогоднішньому відео.
Тому обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, адже шістдесят відсотків людей дивляться мене без підписки. Підписка для вас займає буквально одну секунду, а для мене це велика мотивація робити для вас якісний контент. Так що ставимо лайк і погнали дивитись.
Давайте почнемо з моєї цілі на цю рубрику перепродажі техніки з нуля дійти до шістнадцятого Pro Max. Наш заробіток з минулого відео і банк складає чотири тисячі шістсот двадцять чотири гривні, що є вже сто десять доларів.
Не знаю, які зараз ціни на шістнадцятий Pro Max, але мені здається від тисячі до тисячі п'ятисот доларів.
Ні для кого не секрет, що простий перепродаж з olx не гарантує заробітку, а ще й ви можете піти в мінус. Зараз багато магазинів і багато людей роблять свої бізнеси, замовляючи техніки з Європи, і гарантовано продають від двадцяти відсотків прибутку і більше. Якщо говорити про лоти з Америки, це трохи ризикова тема, адже не завжди знаєш, з якими проблемами може приїхати дана техніка.
І на аукціонах теж можна піти у великий мінус,
Аукціони проводяться на відомій площадці eBay, це як наш olx, тільки американський. Єдина проблема – це, звичайно, знайти своїх провірених поставщиків, і проблема також з доставкою в Україну, яка йде до місяця часу і дуже дорога. А також продавців, які можуть не написати багато що по техніці. А в мене, друзі, є телеграм-канал з технікою Техномак, і ми зараз активно закупляємося на тисячі доларів лотами, де айпади, айфони, годинники і інше. А зараз йдуть до мене багато доставок, і вся ця техніка ремонтується і дешево поститься в телеграм-каналі Техномак.
яку вам теж буде вигідно продати за дорожче, тому підписуйтесь.
Під цю нішу заробітку, як Техномак, потрібно було приміщення, щоб зберігати цю техніку, ремонтувати, ну і працювати. Нам попався такий варіант з приміщенням, і ми почали орендувати таку комірку для комфортнішої роботи.
І за таке приміщення ми платимо вісім тисяч гривень в місяць.
Ну що, чекали ми на доставку айпадів біля місяця часу. Лот двадцять п'ять айпадів четвертого покоління коштувало п'ятдесят три долара.
Ніби виглядає перспективно, але є але.
Плюс сорок шість доларів тридцять центів доставка по США на склад, а також сто дев'ять доларів п'ятдесят п'ять центів доставка по Україні.
Плюс двісті п'ятдесят шість гривень з Києва до Львова. І ви прикиньте, лише доставка більша за самий лот в три рази. В загальному за цей лот в сукупності ми заплатили двісті вісім доларів вісімдесят п'ять центів. Ну, плюс ще триста гривень.
В загальному цей лот двадцять п'ять планшетів нам обійшовся в дев'ять тисяч гривень. Опис був дефолтний, а на лоті була лише одна фотка одного планшету. Ми пішли на нову пошту, забрали. Ось так ми облаштувалися в цій коморці, все для класної роботи і розвитку техномаку.
Напишіть, як вам це приміщення в коментарі.
В минулому відео наша ціль з крипти заробити було на машину, але машину ми мали купити на таку ціну, яку би ми заробили за один місяць.
І як думаєте, скільки я заробив з крипти за місяць?
За місяць трейдингу і роботи в крипті ми заробили тисячу п'ятсот доларів. І ми купили на ці гроші таку класну чорну бешку Е тридцять шість в універсалі на задньому приводі під дрифт і просто під класну їзду. І цю машинку ми розіграємо десятого лютого для вас, підписників, в прямому ефірі.
Все по-чесному, гарантія.
Єдина умова – це бути підписаний на ці п'ять каналів Маккоуді, ТЕЗЕР, Гривня, Крипто Марк і Карінеска і заповнити легку форму. І ця бешка Е тридцять шість, цей чорний звір, десятого лютого може стати вашим.
Так, нарешті ми кульки принесли з планшетами, друзі. Ось, можна сказати, це наша коморка. Тут, типа, шукаємо якісь пропозиції. І тут, в принципі, дуже багато техніки.
Тут більшість дефектної техніки, яку ми будемо ремонтувати з часом, як буде вільний час.
Ну і тут ми хочемо, щоб тут була фотозона. Ось, і така, в принципі, у нас коморка. А зараз у нас є два кульки важких на десять кілограм. І будемо зараз їх, можна так сказати, розпаковувати. Тут скільки? двадцять планшетів.
Тут двадцять п'ять планшетів.
Вони всі заблоковані, так?
Вони всі заблоковані, так.
Але що ми зробимо?
Можливо.
Ми дуже хитрі, ми будемо їх розблоковувати зараз. І скільки назад ми заробимо на тих двадцяти планшетів, плюс-мінус, якщо ми розблокуємо, звичайно.
Я думаю, процентів до п'ятдесяти ми точно зробимо. Можливо, більше, треба буде дивитися.
Ми відклали тих двадцять п'ять планшетів, вони чуть не падають, бачу, яка гора.
Ми будемо їх розпаковувати помалу і ставити на зарядку, тестувати. Саме головне — це перевірити, чи вони заблоковані чи ні. Або знайти повністю чисті, які ми можемо зразу виставити на продажу в Техномак.
Почали розпаковувати планшети iPad четвертого покоління дві тисячі дванадцятого року. До речі, вони були повністю ідеальні. Ну, може, було пару затертості, але це таке.
Опа, перший айпадік.
iPad чотири на тридцять два гігабайта.
А реально, друзі, дивіться. Просто якісь такі новенькі, напевно, що зі школи якоїсь, ні?
Мені здається, що з американської школи, скоріш за все, їх списали.
З американської школи. Все запускається. Офігеть, все запустилося.
О.
<laughs> Опа.
Хола.
Хола. Бачите, немає ніяких сколів там. Навіть протертостей. Ну, тут, може, чуть-чуть. Але взагалі, ну, прям повністю такий новенький.
Момент істини, він буде без iCloud чи ні? iPad може тривати. Да, заблокований.
Заблокований, так? Да?
Так, ми його вже відкладаємо зразу ж.
Все.
Поясни взагалі такий момент, чого от в американських школах їх списують і для чого? Вони що, не можуть продати, наприклад, там на якихось площадках? Кажи.
Ну, вони їх по факту продають через площадки, так як ми їх викупили, але вони вже застарілі для Америки. Вони закуплять зараз більш новіші моделі, самі останні для шкіл.
Добре, а де вони їх викидають? На якихось аукціонах чи що?
Ну, в основному це аукціони або просто buy now, конкретно просто за фіксовану ціну ми купуємо. Ну, шістдесят чотири гігабайти.
шістдесят чотири. До речі, тут трошки поцарапаний. Пише iCloud locked, заблокований. Добре, таке питання, Назік, можна взагалі відблокувати такі айпадики без проблем, ж, правда?
В принципі, так. Да. Через спеціальний софт.
Але, але вони будуть ем ді ем, да?
Дивись, вони будуть просто коротко називатися байпасами, і їх не можна буде скидувати на заводські налаштування, але вони будуть повністю робочі.
Ми вже розпакували, як бачите, все.
Я завжди американець не один планшет.
На один планшет нас трошечки обдарили. Насправді тішуся за кількістю айпадів, бо пам'ятаю, коли знімав також цю рубрику, і максимум я перепродавав одну-дві штуки цієї техніки. У нас є тут двадцять чотири планшета, і наша зараз задача з Назаром ось на цьому місці. Нас там трошечки тут не прибрано, так що вибачайте. Але, друзі, звук, ми вже купили петлички, так що вже є звук кращий.
Сьогоднішня наша задачка була перевірити всі двадцять п'ять планшетів і довести до ладу, перепродати і заробити дорожче. Розпаковуючи всі айпади, вони були реально в ідеальному стані. Ні, ну звичайно були потертості, але це таке. І ми поклали їх один на одного. Вони, звичайно, були всі виключені, і наша задачка була їх включити і перевірити. Може, все ж таки якийсь з них не буде під iCloud. Потихеньку ми включали і розуміли, що всі до єдиного вони на iCloud. І потрібно робити обхід, щоб iCloud працював.
Коротше, друзяки, зараз от Назар сидить, хачить там ці планшетики. Пам'ятаєте перший відос, коли ми взагалі були в моєму офісі, там десь на одному столі, зараз це вже більш продвинуте, бачу, комп'ютери є, другі комп'ютери, і зараз будемо кожний, можна сказати, планшет розбирати і розблоковувати.
Ну, наша зараз основна задача їх взламати через спеціальний софт.
Угу.
І що вдасться, бо зараз на поки на даний момент у нас бувають помилки.
Не знаю, поки я тут сяду собі. Ой-ой-ой, який диван шикарний. Наушнички є.
Процес мав зайняти трохи часу, бо мали максимум п'ять шнурів для зарядки і два комп'ютери для обходу. Але найголовніше, це треба було розібратися, як робити обхід на цій моделі.
З програмкою трохи розбираємося, і вона не хоче пускати і не хоче кодити, да?
Да, вона має виводитися програма зображення на планшет. Ну, нічого не виходить.
Зараз попробуємо ще інакшу програмку якусь зробити. І навіть не вийшло за півгодини часу.
Почали дивитися ютуберів, а також знайшли якогось іноземного дідочка, який розказував, як це все зробити.
Так, Назар знайшов вихід з ситуації. Ми подивилися відео ютубера діда. Підказав нам, коротше, прикольну ідею. Зараз нас, Назар вже знає.
Да, я знаю вихід.
Дід, дуже дякую тобі. Прошивка пройшла успішно, дивіться. Підключена він. І зараз Назік що треба зробити?
Я зараз спробую повторити так само, як і на цьому відео.
Як цей дідусь, так?
Да, зараз момент істини. Блін, він вилетів.
Чого?
Просто вилетів сам по собі.
Вже яку ми годину сидимо?
Я розчарований поки.
Ми десь провели на офісі біля годин чотири, і нам нічого зробити не вийшло. І ми домовилися, що наступний день ми сядемо і розберемося, як можна обійти, бо всі вони були на iCloud.
Коротше, Назар розчарований, як і я розчарований. І напевно, що будемо закруглятися, тому що зараз яка година, десь восьма. Одним словом, завтра прийдемо, будемо це все розбиратися.
На наступний день Назар все ж таки знайшов вирішення і подзвонив мені, що в Маккоуді все готово. І я приїхав в нашу коморку.
Новий день, нові можливості.
Нові пригоди.
І так, і в принципі там нам, нам вийшло розблокувати ці планшетики. Не всі, ми зараз будемо теж розблоковувати, там скільки ще їх лишилося, скільки ще лишилося.
Ще багато лишилось раз.
Ще багато лишилося, але вже от розблокували.
Зробили обхід п'ять айпадів. І система була така, що ми ставили на зарядку п'ять планшетів, які включалися, робили обхід і все працювало.
Для користування, коротше, друзі, ютубчик подивитися, або просто там полазити по інтернету, щось подивитися, якісь фільми. Один планшет скільки дається часу, щоб розблокувати зараз?
По часу десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Треба спочатку його прошити, потім його в моменті зловити і через програму його взламати.
А потім я навіть сам зробив цей обхід Bypass.
Ввів його в режим D F U, тепер нажимаю кнопочку Enter P W N D F U. Worked, все працює, експлойт завантажився. Тепер нажимаємо, вибираємо A, Alternate, Alternate. Коротше, цю нажимаємо далі ло.
Друзі, дивіться, коли погасне яблучко, я зразу цю кнопку відпускаю і цю, в принципі, далі тримаю.
Далі тримаєш.
Так. Окей.
Далі load.
І що зараз має з'явитися?
Зараз відкриваються порти.
Так, відкрились порти. Relay device info.
Relay.
Yes, да.
Yes. Got it. І delete setup app. Нижньою кнопкою.
Так, все, зникла оця от штука у нас. І, в принципі, зараз має запуститися і, по ідеї, та включитися. І, в принципі, цей планшет ми повністю хакнули. По ідеї, зараз загрузиться. Все, загрузилось. Клас.
Давай глянемо, яка пам'ять.
тридцять два гігабайта цей планшет піде за скільки? За вісімсот тисяч гривень. Робота була цікава і занятна. Тобто, як взагалі от відбувається перше, ми заряджаємо. Після того вони йдуть сюди, от компіки в нас. Тут ми їх, можна так сказати, прошиваємо і скидаємо.
Прошиваємо.
І всі готові йдуть от ось сюди.
Зробили обхід вже десять планшетів, а потім і п'ятнадцять.
Три таких планшетика, ну просто-навсього два не розблокували, а один просто виявився дуже старим і складно його розблокувати. Ну, а ми працювали досить довго, годин п'ять, так точно.
І нарешті двадцять два айпада лежали і були повністю робочі на байпасі. Один iPad довго заряджався і два айпада не хотіли воркатись. Отже, ми мали чотирнадцять айпадів на шістнадцять гігабайт пам'яті, сім айпадів на тридцять два гігабайти і лише один на шістдесят чотири гігабайти. Ми сфоткали цих двадцять два планшети, які лежали один на одному, написали, скільки маємо в наявності, і виставили в мою групу Telegram Техномак.
Отакий пост. Хтось написав зараз чи ні?
Ще поки ніхто не написав, бо тільки-тільки опублікували.
І вуаля, почали писати люди, більше що я люблю, замовляти. Дуже класна ціна.
О, вже є перший клієнт написав.
Так, перший клієнт є вже.
О, ще клієнт написав.
Ще клієнт написав. Одна людина вже хоче забрати аж цілих дев'ять планшетів, так? Покажи.
Да, хоче дев'ять планшетів зразу забрати.
дев'ять планшетів, офігеть. Так, скоро у нас всі планшети закінчаться. Треба буде сьогодні піти на нову пошту і відправити, то все.
Чесно скажу, що багато хто писали і скидали оплату на планшети, і за п'ятнадцять хвилин вже скупили майже всі планшети, а ще за п'ятнадцять не лишилося жодного в наявності. І, друзі, всі двадцять два айпада скупили наші підписники.
Чому так швидко ми продали? Бо ціна, звичайно, була низька, нижча ринку на багато раз.
Бо моя політика щодо цін мати трохи нижчі ціни, щоб була цінність групи, ну і якщо взяти наш заробіток, ну виставлю я трохи дешевше ці планшети, але зароблю на них я також досить непогано.
Давайте порахуємо скільки.
За iPad четвертий на шістнадцять гігабайт ми виставили ціну сімсот п'ятдесят гривень, за тридцять два гігабайти виставили тисячу і ще мали один iPad шістдесят чотири гігабайти, виставили його за тисячу сто п'ятдесят гривень.
Так, Юра, скажи, скільки у нас лишилося планшетів?
Чотири штучки. Зараз, ну, вже в резерв їх закинули, хочуть просто оплатити і все. То та, це зразу вони, ну, зразу гроші скинули, все є, тобто ми сьогодні йдемо і їх відправляємо.
Чотири штуки, друзі.
І всього пройшло п'ятнадцять хвилин від публікації. І всі практично розібрали.
Ми пішли на пошту з тими всіма планшетами, почали відправляти всім покупцям, і нарешті за десять хвилин все було зроблено.
Коротше, друзяки, ось вже по факту відправили планшетики, там сортуються планшетики. І, в принципі, у нас залишилось на руках ще один планшет. Просто людина не відповіла, да? І, в принципі, ще завтра відправимо, і тоді можна вже рахувати прибуток.
Так, завтра вже буде підсумок.
Всі двадцять два планшета було продано. Ну що ж, за чотирнадцять айпадів на шістнадцять гігабайт ми получили виручку в десять тисяч п'ятсот гривень. За сім айпадів на тридцять два гігабайти ми получили шість тисяч шістсот п'ятдесят гривень. І за один айпадик на шістдесят чотири отримали тисячу сто п'ятдесят гривень.
В сумі ми, друзі, зробили вісімнадцять тисяч чотириста гривень. І це реально, друзі, круто заробити такі гроші з вкладеннями дев'ять тисяч гривень.
За пару днів з трьох планшетів нам довелося обійти на Bypass ще два айпада на шістнадцять гігабайт і заробили додаткових тисячу п'ятсот гривень. А сьогодні вечором в п'ятницю тридцять першого числа я зроблю стрім на Твічі, де ми будемо з вашими ідеями розробляти бізнес, де я відкрию кебаб-шаурму. Залітайте на стрім на Твічі, разом придумаємо логотип, назву, тому чекаю вас сьогодні у двадцять першій нуль нуль. Ссылка на стрім буде в описі під цим відео.
Разом в цьому випуску ми заробили дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень, а чистими ми заробили десять тисяч вісімсот гривень, що є двісті п'ятдесят сім доларів. Ну і найголовніше, наш банк до цілі айфона шістнадцять Pro Max складає п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять сім гривень, що є триста шістдесят сім доларів. Я вам скажу, що рухаємося ми надзвичайно класно, швидко. Ви прикиньте, за два випуска вже заробіток триста шістдесят сім доларів. Ще би пару лотиків і було би круто. Напишіть, які ви лоти би хотіли в наступному відео. Я вам скажу, що заробіток з iPad міг би бути на десять, а то й двадцять відсотків більший. Але ми публікуємо в групу Техномак за класними цінами. Тому, друзі, підписуйтеся на мою групу Техномак. Ну і по старинці, якщо дійсно набирається зразу п'ять тисяч лайків, випускаю наступне відео про перепродаж техніки Apple. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.